Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо пасьянс для знаку зодіаку Овен на період з 9 по 16 липня. Загадуйте, друзі, важливе питання, яке вас турбує саме в цей період. І сподіваюсь, що ми отримаємо на нього відповідь від пасьянсу. Дивимося, які саме значки у нас співпали. Ось бачимо замок. Ось бачимо підкову. Ось шлях або сходи, це підняття по кар'єрній лестниці, а також зміна роду діяльності. Ось прапорець і ось троянда, це кохання. Начебто більше нічого я не бачу. То роздивимось. Якась успішна у вас завершиться справа. Можливо, це вона завершиться і буде замок. А можливо, вони друг до друга не стосуються. Але вони йдуть одна за одній, тому ми на це звертаємо увагу. Далі у вас випадає кохання, а також це сходи або лестниця. Це підняття по кар'єрних сходах в кар'єрі або якась далека мандрівка. Тут зміна діяльності, зміна роду діяльності. Це, можливо, якась нова робота. А зараз ми подивимося другий розклад і, можливо, він нам пояснить більш детально. Для знаку зодіаку Овен.
На період з 9 по 16 липня. Грошики вам випадають. Це зазвичай якась велика сума, або зарплатня, або якась премія. І вони випали поруч з щасливим якимось випадком, або добре завершення якоїсь важливої справи. Ось тут здоров'я, добре здоров'я випадає. Роздивляємось. Ось терези. Це вам необхідно бути спокійним. Та, мабуть, більше нічого. Ще ось сос. Ще раз підсумуємо. Вдале завершення якоїсь справи, гроші падають вам. Ось качечка, домашнє господарство. Будьте спокійними в будь-якій ситуації, бо овни трохи вспильчиві. Знову вдала якась ця справа вдала, вам підкреслюється. Тут сос, на що звернуть увагу. Та дивимося третій розклад. Що ще вам підкаже наш пасьянс? Для знаку зодіака Овен. Уважно дивіться завжди, друзі, на числа, які стоять в назві відео. Тому що коли я роблю додаткові розклади на прохання глядачів, це може трошки збентежити, що це за зайве відео. Або не з тою датою, не з тією датою. Зазвичай я роблю для всіх знаків зодіака. Можливо, вам важливо буде подивитися для когось із своєї родини. А ми зараз дивимось третій розклад, що у нас тут співпало. Письмо або якийсь документ, але він вдалий, або з хорошою інформацією, з гарною ось інформацією.
Та начебто все, друзі. Знову грошики. Ось бачите? Знову грошики. Розпочинаємо по черзі. Ось оце шаблі. Це якась така велика сварка. Не доводіть до неї, якщо ви можете на це якось повлияти. Далі прямуємо. СОС. Можливо, це стосується того ж самого. Далі прямуємо. Ось наш казенний дом. Ось він. Ось. Державна установа, гроші. З державної установи вам надійдуть. Далі прямуємо. Ось це якась подія, яка може відбутися, до якої треба бути далекоглядною. Тобто, якщо ви щось плануєте, воно має бути наперед детально сплановано. Бо тут ось є такий значок підкова. Це воно також буде вдалим. Ось підкова і ось ключ. Це дуже вдалі знаки. А тут іще якийсь або документ, або важливий лист. Який ось важливий, ось тут він з ключиком стоїть. Важливий гарний лист, може якась корисна інформація. А ми, друзі, беремо карти Ленорман і зараз спросимо в них застереження для овнів, а також пораду. Застереження трохи перевернулося, але... Так, друзі, застереження – це дивіться за своїм здоров'ям, бо дерево означає здоров'я, щоб ви його ніяк їм не ризикували. А якор – це порада, що будьте більш стабільні, спокійні, майже те, що вам тут випадали терези, щоб ви були більш спокійними. Дякую, друзі, вам за перегляди. Діліться моїм відео з друзями. Дуже дякую за підписку. Це важливо для розвитку каналу і спонукає мене створювати більше корисних відео для вас. Пишіть свої запитання в коментарях. Вони, можливо, вони когось також порадують і відповідуть на їхні теж запитання. Дякую, друзі. До нових зустрічей.